Так, друзі, привіт! Запаковую книги. Ось такий ось комплектик у мене був Трублаїні 250. Далі Нечуй Левицький, ось така книга 100. Далі Панас Мирний і Ольга Кобилянська, також по 100 збірки такі. Ось це у мене OLX продаж на тему автомобільну по 30 гривень дані книги. Теж запаковую, відправляю. Так, далі ще українські народні пісні 150. Далі ось такий Петро Панч 50. Далі ось така книга 70. Далі ось така книга, здається, 80. Щедрик Ведрик 50. І ось така книга 100.